Друзі, всім всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Олег, і сьогодні ми будемо говорити про логістику до Сполучених Штатів Америки, про фулфілмент і як все це може працювати для українських компаній і для українського бізнесу. Пане Олеже, привіт!
Привіт. Всім добрий день або добрий вечір.
А що робить ваша компанія, що робить ваша команда, яку цінність ви надаєте?
Наша компанія SKLAD U S A, ми почали працювати з українським ринком у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми з моїм другом і кумом щось продавали на Etsy і зрозуміло, що є потреба нормальної доставки в Сполучених Штатах, в Сполучені Штати з України. Ну і цього не було. Тобто ми використовували послуги пошти, і тут варіанти були там або місяць, або півтора на той час. А, ну і ми вирішили це покращити. А, ми відкрили склад в Міннесоті. Перший невеличкий склад, це був щось на тисячу чи на тисячу двісті квадратних футів, це, напевно, щось метрів сто. От. І е, зробили контракт з D H L і відкрили так, таку функцію, що до цього не було в Україні, це консолідація. Тобто, де ми консолідуємо замовлення або товари е, всіх клієнтів, які співпрацюють з нами. Е, вони їдуть в одних великих коробках, приїжджають сюди, в Міннесоту, і звідси ми вже робимо injection, тобто віддаємо е, ці посилки там U S P S або FedEx, ну, різним carrier ам, перевізникам, саме вже тут, в Сполучених Штатах. Я пам'ятаю сезон, різдвяний сезон, ну це найголовніший сезон, бо ми більше співпрацюємо з клієнтами з Etsy. Доставки Укрпоштою були там від півтора до трьох місяців. Тобто, я пам'ятаю, люди замовляли щось ще там жовтень, листопад, а отримували у лютому, бо були певні проблеми. Ну, от. І з нашою логістикою, знов таки повторюсь, ми тоді використовували D H L, все долітало з України. У нас перший склад в Україні був в Хмельницькому, все долітало приблизно за чотири дні, і потім вже тут по штатам роз'їжджалося все за три-п'ять днів. Тобто весь процес займав до десяти днів. Це, ну, це майже як експрес.
Якщо, наприклад, ми зараз будемо відправляти з України наше замовлення, наприклад, з Etsy там, або з іншого маркетплейсу, це також буде десять днів або деякі інші зараз терміни?
Е, так, це якби є най, ну, найголовніший метод відправки для нас, це от якраз консолідація. А зараз е, зі Львову е, в середньому консолідація, тобто як іде шлях? Ви висилаєте посилки до Львову, вони опрацьовуються, туди ліпляться там лейби U S P S або FedEx, складаються коробки. У нас щоденно їде три-чотири тонни буси до Катовіце в Польщі. Звідти це летить FedEx. А в середньому це три-чотири дні до Міннесоти. Як тільки в той день, коли вони приходять, ми зразу робимо знов-таки injection тут в U S P S. В середньому виходить, ну, в найкращому випадку сім днів, в найгіршому одинадцять днів. Ну, звичайно, бувають якісь затримки, але в середньому, я скажу так, від вісьми до десяти днів. І це навіть зараз під час військових дій на території України.
З приводу інших маркетплейсів, з приводу інших площадок, не тільки Etsy.
Угу.
Чи працюєте ви, наприклад, з Amazon, якщо це буде модель F B M, або, наприклад, там, не знаю, з Walmart, або, наприклад, з Shopify, чи є у вас якась інтеграція і чи опрацьовуєте ви такі маркетплейси і платформи?
Наші клієнти працюють з різними платформами, тобто, е, якщо ми говоримо саме про F B M Fulfillment, тобто для нас немає абсолютно ніякої різниці, е, на, з якого маркетплейсу ви продаєте. У нас є інтеграція, е, у нас самописна система на Лаврелі, е, ми співпрацюємо, наші розробники з Житомиру, е, команда Asabix, е, вона росла разом з нами, е, ми з ними вже шість років. Ми починали з невеличкої системи на Symfony, зараз нова система, над якій ми працюємо два роки. У нас все організовано по A P I, тобто всі процеси автоматизовані. Якщо ви продаєте на Etsy, ви заходите, підключаєте ваш магазин по A P I до нашої системи. Так само, наприклад, WooCommerce, OpenCart, ну, багато інших систем. З Walmart ми не, у нас немає автоматизації, тому що більшість наших клієнтів – це хендмейдери. Walmart – це не marketplace, який продає handmade. Тобто більшість наших клієнтів – це якраз товари handmade, це не електроніка там якась чи щось таке ширпотреб, там замовлення з Китаю.
Мгм.
Це якраз наші українські виробники, які продають товари переважно в Сполучені Штати.
Якщо це буде, наприклад, Shopify, то з цим не буде ніяких проблем. Також можна з'єднуватись, напевно, що по ей пі ай, і все буде працювати. А, окей, тобто ти сказав, що у вас самописна система, це мається на увазі управління складом В М С і все те, що буде з'єднуватись надалі з маркетплейсами, там Etsy, Shopify і так далі, так?
Так, все, наприклад, при підключенні замовлення з Etsy або Shopify, вони заходять прямо в нашу систему. Ви бачите це замовлення, там адреса, який метод доставки, який товар. Нажимається на кнопку «Створити замовлення», і ви створюєте замовлення F B M. І тут уже є, ну, два види замовлення. Це або замовлення F B M, це мається на увазі консолідація з України, тобто це, ну, там, я не знаю, якусь дощечку треба зробити в Україні і вислати її до Львова, або якщо ви тримаєте товар тут у нас на складі, то це замовлення переходить в наш список, і тут на складі ми вже при цьому висилаємо а, по штатах.
Тобто ось цей термін – це десь приблизно десять-одинадцять днів, в середньому вже до кінцевого споживача останньої милі буде з,
Це ми говоримо, якщо це з України. Якщо ви тримаєте товари, бо у нас дуже багато клієнтів тримають товари тут, і це дійсно клієнти handmade, тобто вони їх готують, висилають сюди, то якщо ми говоримо клієнтів, що тримають товари тут, то U S P S, як правило, там від трьох до п'яти днів, FedEx Overnight – це доставка наступного дня.
з України. Тобто ви працюєте не тільки як консолідатор, а працюєте ще за моделлю фулфілмент. Це чудово. І, в принципі, якщо це по штатах, якщо це якась суперекспрес-доставка і товар вже є у вас на складі, то можна розраховувати десь FedEx Express, якщо я правильно зрозумів, один-два дні. Якщо я...
Так, є, так, так, є FedEx Two Day, тобто це, наприклад, якщо ми відправили у понеділок, воно буде в клієнта, отримує, ну, у покупця вже буде в середу, є доставка наступного дня, тобто відправили в понеділок, воно вже вівторок. Плюс з України ще й доступний експрес, FedEx Express, тобто це не консолідація, це прямі FedEx відправки. Тобто, скажімо, ви зібрали там якийсь пакунок, у вас клієнт оплатив експрес-доставку, і замість того, щоб їхати на склад, цей товар летить окремою посилкою FedEx прямо з Польщі до вашого покупця. В середньому терміни на це від чотирьох до шести днів. Це зі складу у Львові.
Угу. А, окей, добре. Дуже важливий момент – це ціна за, власне, ваші послуги. І так, щоб було зрозуміло нашим клієнтам, якщо вони не працюють по такому варіанту доставки з консолідацією, відправкою по штатах, що ми візьмемо, наприклад, там середню коробку, обувну коробку, там, не знаю, сорок п'ятого розміру, десь приблизно такі габарити, скільки буде коштувати, якщо, наприклад, ми будемо відправляти десять замовлень, десять таких коробок, скільки там буде коштувати через консолідацію одне таке замовлення з точки зору транспорту і логістики, все під ключ?
Угу.
Ну, я можу сказати приблизно, бо це дійсно треба враховувати, бо зараз всі доставки, навіть включаючи U S P S по Сполученим Штатам, це зонні доставки. Тобто, наприклад, якщо ми їдемо з Міннесоти в Вісконсин, це може, така коробка може стоїти там шість доларів доставка, якщо вона їде в Каліфорнію, воно може стоїти одинадцять. А, але взагалі для самої консолідації, тобто є два вибори. Є консолідаційна, це як економ, то, що йде вісім-десять днів до е, покупця, і є експрес, це чотири-шість днів до покупця. Це ми говоримо з України. От. І як складається сама складова консолідації? Один кілограм – це будь-якої ваги, або об'ємної, або фактичної, ну, бо це їде експресом, тобто та, що більша. От, стоїть п'ять доларів. Це шлях від Львова до Міннесоти. Тобто, наприклад, якщо ця коробка, яку ми говоримо, вона півтора кілограми, да, з взуттям, це виходить приблизно сім доларів п'ятдесят центів, плюс, скажімо, вона потім їде в Колорадо, да, з Міннесоти в Колорадо, U S P S. Це приблизно ще вісім доларів. вісім плюс, ну, десь приблизно п'ятнадцять-сімнадцять доларів. Це за вісім-десять днів доставки такої коробки з України. Якщо ми говоримо про експрес, це, напевно, буде десь доларів тридцять п'ять. Це прямий експрес.
Прямий експрес – це буде десь приблизно п'ять-шість днів з України, зі Львова. Наскільки, ну, скажімо так, часто у вас питають клієнти саме, власне, швидку доставку, тобто п'ять-шість днів, або, в принципі, нормальним є термін там десь одинадцять днів для клієнтів.
Ну, от, от ви зараз живете в Канаді, я живу в Сполучених Штатах. От є дві критерії, за якими я взагалі роблю шопінг онлайн. Бо для мене існує тільки два види шопінгу. Це Costco, <laughs> куди я ходжу за всім, і онлайн шопінг. <clears throat> Переважно це Amazon, ну і деякі сайти, на яких, ну, то, що я не хочу там якийсь ширпотреб з Китаю, правильно? От. Е, ну, ви знаєте, як Amazon привчив американців, напевно, і канадців до доставки. Тобто це доставка або наступного дня, або через день. І коли я роблю фільтрацію, коли я от хочу купити якийсь товар, у мене є е, фільтрація, це тільки за датою. Ну, потім я вже йду за рейтингом. Тобто, наприклад, чи цей товар там підпадає під то, що я дійсно хочу. Тобто, звичайно, що я не куплю товар, який має там три з половиною зірки. От, але це от дві критерії. Це е, якість товару, скільки зірочок, і доставка. <clears throat> Якщо е, клієнт е, з України не пропонує швидку доставку, Я просто навіть не побачу цього клієнта. Чомусь, ну, в мене склалося таке враження, і ми вже над цим працюємо з вісімнадцятого року. Ми пояснюємо нашим клієнтам, що, ну, обов'язково треба давати покупцю обрати вид і швидкість доставки. Тобто ви можете пропонувати там безкоштовну доставку тою ж самою Укрпоштою, да, там, <clears throat> або економ-доставку, там, консолідацію, або, а, ну, або експрес-доставку, але це все повинно бути, щоб долучити клієнта.
Як бізнес має сплачувати за ваші послуги? Це українські якісь компанії, український е, варіант розрахунку по безготівковому в плані там на ТОВку або на ФОП, або, можливо, є якісь закордонні. Тобто як, як це побудовано, як клієнтам краще сплачувати а, за ці послуги?
Так, в кожного клієнта є свій рахунок в нашому кабінеті, в нашій системі. Коли створюється посилка, видається вже ціна доставки, тобто клієнт там формує доставку або економ, тобто консолідацію, або експрес, там FedEx, D H L, бо ми використовуємо кілька а, різних перевізників. А, і після цього клієнт сплачує. Методи оплати у нас або PayPal, або кредитка. І зараз, так як більшість продавців, скажімо, ми говоримо, бо я говорю більше про Etsy, отримують гроші на Піонері. Це безкоштовний перевод грошей з рахунку Піонера продавця на наш рахунок. Ці гроші просто зараховуються на, скажімо, ви перевели тисячу доларів, вони у вас лежать в кабінеті, і за кожний інвойс там за пересилку просто ці гроші списуються, ви бачите це у вашому кабінеті.
Угу.
Тобто дуже проста. Звичайно, якщо ви платите PayPal або кредитною карточку, ви доплачуєте чотири відсотки. Ну, це то, що беруть е, банки, але якщо це Піонер, це вам нічого не стоїть.
Це супер. І наступне питання з приводу опрацювання фінансів та замовлень. Якщо ми перенесемося в бік покупця, який купляє, наприклад, на Shopify. Для багатьох бізнесів, які тільки стартують свої продажі, наприклад, там в Сполучених Штатах, Канаді, в Північній Америці, в них немає як такої компанії, зареєстрованої в ю ес ей, і, відповідно, немає банківського розрахунку. Відповідно, деякі функції, наприклад, в Shopify для них закриті, тому що просто в них немає бізнес-рахунку, немає бізнес-компаній, а вони хочуть відправляти від Сполучених Штатів. Чи закриваєте ви це питання? Можливо, закриваєте. Якщо закриваєте, то як це працює?
Так, у нас є послуги, де ми приймаємо, являємося стороною, яка приймає оплати для наших клієнтів. Якраз Shopify – це один із них. Ми використовуємо Authorize, Braintree, PayPal, Apple Pay, Google Pay. Тобто це все ми інтегруємо, у нас там є і свої модулі для Shopify, ми прописуємо, при продажі гроші заходять зразу ж автоматично по A P I на рахунок клієнта, там мінусується наша комісія, мені здається, це два з половиною чи три відсотки. От, і ці гроші лежать на рахунку клієнту, і далі він уже там або їх виводить, або використовує для, для наших послуг. Тобто дуже-дуже багато варіантів,
Угу.
з якими ми працюємо.
О, окей, тобто, якщо я правильно зрозумів, поправте, будь ласка, якщо я не прав, це працює наступним чином. Якщо, наприклад, у мене, у мене є магазин на Shopify, ви інтегруєтесь в мій магазин, тобто прописуєте всі варіанти по оплатах, по ей пі ай, чи це може бути або Stripe, або там інша платіжна система, це неважливо, PayPal тощо.
Угу.
Ось, і вже з цими налаштуваннями клієнт запускає свій Shopify, отримує всі платежі відповідно на вашу компанію, і вже в своєму обліковому записі у вас як оператора фулфілмента він бачить всі ці кошти, тому що вони миттєво зараховуються, і потім він ці гроші може частково використовувати на логістичні послуги тощо, або виводити як свій дохід за бажанням там на, на, на той самий Payoneer або на PayPal.
Так. Так, може виводити на Payoneer, ми працюємо з ФОПами, з ТОВами, тобто е, є різні ситуації, ми, ну, так.
Угу.
Тобто, якраз як ви і сказали.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас а, якийсь калькулятор, а, де можна розрахувати вартість а, ваших послуг, чи у вас є, можливо, там загальний прайс, який ми можемо додати а, під цим відео, і наші а, клієнти зможуть з цим ознайомитись?
А, загальної ціни немає, тому що всі ціни знов-таки йдуть по A P I. Ціни, наприклад, на FedEx можуть мінятися, ціни на D H L можуть мінятися, міняються ціни в тому сенсі, що може бути виділені регіони, різний штат, різна ціна. У нас на сайті і в самій системі є безкоштовний калькулятор, де ви прописуєте, з якої країни ви відправляєте, бо, наприклад, зараз у нас є опція відправки з України, плюс у нас є склад в, в Лодзі, в, в Польщі, з якого теж ми відправляємо. А, плюс fulfillment центр прямо тут в Міннесоті. Ви вибираєте, з якої країни, прописуєте розмір посилки, прописуєте вагу посилки, і вам видає ціну на економ або на експрес-доставку.
Окей, чи існує у вас якісь певні знижки або спеціальні такі офери, якщо ми будемо рухатись, ну, більш палетними нормами, тобто ми рахували приблизно вартість доставки і логістики по одному замовленню, але якщо це, наприклад, такий більш-менш великий клієнт, який оперує палетами, чи є у вас якийсь офер, чи працюєте ви з таким об'ємом?
Мгм. Так, е, у нас є опції, е, з нами працюють багато амазончиків, е, які доставляють, ну, ми говоримо більше не про палети, а про багато коробок, е, бо якщо палети ми не займаємося е, в такому обсягу палеті, ми робимо е, фрахт, але е, не так багато. Але е, якщо звернутися, у нас є е, Viber е, на складі у Львові, вам прорахують ціну на великі відправки, це відправки більше тридцяти п'яти кілограм коробка, і там може, там, мені здається, навіть немає обмежень до якої е, там величини ці коробки. Це все летить FedEx, е, FedEx фрахт. А, от. Стосовно великих клієнтів, у нас є клієнти, да, які там висилають там сотні тисячі замовлень на день, висилають з України, переважно у них великі підприємства, і ми їм включаємо функціонал, де вони створюють <clears throat> всі лейби самі, і склад у Львові тільки приймає ці великі коробки і зразу їх грузить. Тобто, як воно працює з простими клієнтами, це більшість, скажімо, ви вислали нам десять замовлень, хлопці чи дівчата на складі опрацювали кожне замовлення, на кожне замовлення наклеїли лейбу ю ес пі ес, да, і ми за це, за це ми беремо fee, там, скажімо, два долара за кожну лейбу. <clears throat> От, а клієнти ті, що це роблять самі, ми їм даємо певні льготи, і вони всі ці лейби друкують самі в себе на підприємстві, на зебрапринтерах, і таким чином вони економлять гроші.
Чудово. Як ви е, працюєте з замовленнями, е, які е, повертаються, тобто з так званими рефандами? Ви приймає, ви можете приймати е, е, ці рефанди, ви якось їх опрацьовуєте, робите якісь там фото, повертаєте обратно. Як у вас побудована взагалі ця штука?
Так, це, оце дійсно це одне із головних питань теж для тих, хто продає з-за кордону, це як, якщо клієнту не подобається товар, як його повернути. Бо більшість клієнтів не хочуть повертати це назад internationally. Ну, наприклад, якщо я ж замовив, скажімо, вишиванку, да, з України, ну, і щось, ну, от щось мені не підійшло, розмір, да, не підійшов. Я ж повинен буду заплатити, я не знаю, тридцять-сорок доларів, щоб його повернути в Україну.
А, у нас на складі є спеціальний відділ, де ви прямо заходите в систему. Якщо клієнту не підійшло щось, він хоче це відправити назад. Ви робите лейбу для клієнту, це вже предоплачена лейба U S P S, ви її висилаєте клієнту, товар приходить на склад, тут його сканується, приймається. Якщо він його не трогали, це прямо вноситься в систему, що він з ним нічого немає. Якщо з ним щось є, його фоткають, ви прямо бачите всі фото цього товару, і ви вже вирішуєте, чи ви хочете, щоб ми потім його відправили назад до вас в Україну, або його просто перепакувати і знову продавати, якщо це не персоналізований товар. І все, що це ми збираємо тут, всі ці повернення, <clears throat> ті повернення, що їдуть в Україну, ми потім просто висилаємо е, міст морем, тобто це досить дешево, там, я не пам'ятаю, щось три долари, чотири долари за кілограм, е, воно їде пару місяців, е, проходить без ніякої митниці, без, ну, без ніяких додаткових цих. Е, воно не експрес, але якби люди готові чекати, щоб е, повернути назад. Але це дуже впливає, бо знов таки ж, якщо я щось купую, якщо мені воно не підходить, я повинен мати шанс повернути. Бо більшість американців, якщо ви не дасте це, вони зроблять chargeback, і тобто потребують гроші назад від свого банку, і ці гроші знімуть з вас.
А що на рахунок податків? Якщо ми будемо, наприклад, продавати а, товари, які будуть коштувати там сто доларів, двісті доларів і вище. Якщо, наприклад, ми будемо відправляти Укрпоштою, якщо не помиляюсь, ми будемо сплачувати якісь там вхідні а, мита, точніше, а, наш клієнт має це а, сплатити. Тобто, якщо ми будемо користуватися консолідацією, то всіх цих складнощів ми просто, ну, вони просто у нас їх не буде.
Їх немає.
Ніяких, ніяких там джі ес ті, податків, таксів, розмитнення тощо. Тобто, взагалі, скільки б не коштував товар, або там тридцять баксів, або двісті баксів, клієнт кінцевий нічого не сплачує.
Нічого. Ну. Єдине, єдине, якщо ваш товар, вартість товару більше вісімсот доларів, і ви це декларуєте як товар більше вісімсот доларів. У нас є клієнти, продають якісь там вироби із драгметалів, ну, взагалі є там і вишиванки є дуже дорогі, і, ну, тоді клієнт дійсно, але так як ці замовлення переважно їдуть експресами, бо е, ну, люди не готові, якби. Якщо ти купуєш щось таке дороге, ти вже доплачуєш за експрес. Тобто і люди вже очікують, вони знають, клієнт повинен попередити перед цим, що якщо до вас прийде FedEx, скоріш за все, ви за це сплатите в Америці ват. Ну, тобто там, я не знаю, від двох до десяти відсотків це не податок, а це якраз от мито на ввіз товару.
Мито.
Да, да, да.
Угу.
Але це все автоматизовано, тобто просто від FedEx приходить повідомлення, ви його оплачуєте, і товар доставляється.
А якщо, якщо це, наприклад, буде не експрес і товар буде вище е, цієї суми, наприклад, там дев'ятсот доларів, а якщо це буде звичайна відправка, він також повинен бути е, сплачувати ці такси або ні?
Ми не приймаємо такі дорогі товари для консолідації, тому що є дійсно обмеження, якби більшість товарів, взагалі, от середня сума чека товара на Etsy – це до вісімдесяти доларів.
Якщо у нас будуть відправки не з України, а з Європи і навіть не з Польщі або з іншої країни, чи опрацьовуєте ви а, такі замовлення, чи робите ви далі логістику, приймаєте товари на свій склад, якщо, наприклад, це може бути і Китай або інша європейська а, країна, наприклад, там Британія або а, Німеччина, а, як у вас це працює?
Угу.
І працює ли взагалі?
Так, у нас є багато клієнтів з країн Балтії, які використовують наш склад. Ми їх підключаємо до системи, вони підключаються через A P I свої ці магазини. Ми їм включаємо опцію, де вони друкують лейби самі, тобто вони прямо готують, скажімо, хтось у Різі, да, вони отримали замовлення, вони його підготували, вони зайшли в нашу систему, роздрукували лейбу ю ес пі ес, вони збирають свою консолідацію, тобто де, скажімо, у них там їде двадцять замовлень одночасно, вони висилаються на склад в Міннесоті. Як тільки воно приходить в Міннесоті, коробка розкривається, і всі ці посилки передаються безпосередньо вже ю ес пі ес або FedEx. Тобто це доступно, у нас є клієнти в Іспанії, в Німеччині, як я казав, і в країнах Балтії. Це абсолютно нормально. І це знов-таки, це робить дешевше доставку. Бо якщо ви будете висилати експресом, звичайно, просто кожне індивідуальне замовлення експресом, це буде набагато дорожче. Плюс це пришвидшує доставку, бо люба пошта, навіть, навіть коли не сезон, да? От Укрпошта зараз, скажімо, досить непогано працює, коли не сезон. Посилки доходять там, ну, скажімо, там до двох тижнів в середньому посилку можна отримати. Коли ми починаємо говорити про сезон, проблема не в пошті тої країни, а проблема саме в Сполучених Штатах – це митниці, бо все проходить через Нью-Йорк або Чикаго. Ці, я, про, я просто знаю, бо дуже <laughs> багато співпрацюю, там можуть бути затримки там, тиждень, може бути два. Тобто просто посилка лежить у Нью-Йорку пару тижнів і чекає, щоб її опрацювали. От. Так як е, всі ці консолідації літа, е, літа, е, літять, е, от, скажімо, з Латвії, да? Е, вони або FedEx, або ю пі ес, вони проходять окрему митницю, і ну, воно у нас тут три-чотири дні, плюс три-чотири доставка до клієнта. І в час Різдва, коли все перенапружено, всі чекають, всі звинчені, якщо вони не отримуються вчасно, Е, це от єдиний спосіб мати нормальну доставку.
Окей, і е, на останнє е, три поради для тих, хто буде е, починати е, продавати, і е, для тих компаній, які будуть виходити на Сполучені Штати.
Ну, і це я знову повторюся.
Угу.
Найголовніше – це не думайте, що безкоштовна або дешева доставка національною поштою – це найкращий варіант. Завжди давайте варі... клієнту, вашому покупцю обрати варіант. Тобто ваша, все, що ви робите, ви е, пропонуєте покупцю, а він уже обирає. Якщо він захоче дешево, він вибере дешево. Якщо він захоче доплатити, він доплатить. А якщо ви хочете масштабувати бізнес і, і ви продаєте товари, які персоналізовані, ви повинні придумати, як ваш товар можна тримати на складі в Сполучених Штатах, щоб ваша логістика була зручніша і швидша, щоб знов продовжити сезон. А, ну і після того більшість клієнтів вже і починає робити персоналізації товару, який вони тримали до цього без персоналізації. Тобто для масштабування завжди використовуйте три пі ел, будь то SKLAD U S A, будь то якась інша компанія, але це найголовніше в бізнесі, бо якщо ви не хочете просто бути маленьким бізнесом, який там заробляє копійки, а от якраз там уйти з роботи і почати насправді вести свій бізнес і цим займатися, це єдиний метод.
Велике дякую за дуже-дуже корисне інтерв'ю. Всі матеріали і посилання на компанію Олега ми додамо обов'язково в опис цього відео. А з тебе, друже, лайк і підписка на наш канал, тож побачимось.